Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів дві людини загинули, п'ять постраждали. У місті Куп'янськ загинули шістдесятиоднорічний чоловік і шістдесятишестирічна жінка. Постраждали п'ятдесятичотирирічний чоловік та жінки п'ятдесяти трьох, п'ятдесяти семи та шістдесяти п'яти років. У селі Курганне Вільхуватської громади постраждала шістдесятидворічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, один Б П Л А типу «Молнія», два Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Прудянка пошкоджено приватний будинок та дві господарчі споруди. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено господарчу споруду. У Ізюмському районі в селі Нижче Солоне пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Чугуївському районі області. Ліквідовано сорок одну пожежу в природних екосистемах на загальній площі близько тридцяти п'яти гектарів. Наразі триває ліквідація масштабної лісової пожежі на території Артемівського лісництва Ізюмського району. Площа лісової пожежі складає дев'яносто гектарів. Під час побутової пожежі постраждала одна особа. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог вісім разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районах населених пунктів Вовчанськ, Амбарне та у бік Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося вісім ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Кіндрашівки, Мирного, Степової Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.